Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Русалонька. Ганс Крістіан Андерсен. На морському дні серед білого піску стояв прекрасний замок з коралів. У цьому палаці жив морський цар зі своєю матір'ю і маленькими принцесами. Бабуся дуже любила своїх внучок і часто розповідала їм про землю і її мешканців. Маленькі русалки підростали і по черзі спливали на поверхню синього моря. Тільки молодшій русалочці залишалося чекати ще цілий рік. Сестри поверталися зі своїх прогулянок над водою і розповідали багато цікавого про свої подорожі. Час промайнув дуже швидко. Пройшов ще один рік. Найменшій принцесі в день її 15-річчя дозволили побачити поверхню моря. Коли русалонька спливла, вона побачила корабель. На палубі танцювали і сміялися люди. Вони відзначали день народження принца. Русалонька довго милувалася феєрверком, поки не побачила іменинника. Це був гарний, темноволосий юнак. Раптом налетів вихор, високі хвилі підхопили корабель і понесли по бурхливому морю. Корабель не витримав і розвалився. Серед колод і дощок русалочка насилу знайшла принца і допливла з ним до незнайомого берега. Юнак був без свідомості. Русалочка ледь витягла його на пісок. Потім вона сховалася за скелю недалеко від берега і стала чекати. З білого будинку, схожого на монастир, вийшли дівчата. Одна з них підбігла до принца і покликала людей на допомогу. Принц прокинувся, і йому допомогли встати.
Сумна русалочка повернулася до палацу, але думки про принца не покидали її. Тоді вона поділилася з сестрами своєю таємницею. Ті знали, де можна було знайти принца, і показали палац, в якому він жив. З тих пір маленька морська принцеса часто припливала до його стін і чекала появи юнака. Русалочка довго спостерігала за людьми і слухала їх розмови. Вона просила бабусю розповісти їй про життя людей.
Якщо юнак полюбить русалку і перед Богом оголосить її своєю дружиною, то вона назавжди залишиться людиною і знайде безсмертну душу.
Розповідала вона. Але бабуся вважала, що краще прожити 300 років і перетворитися на морську піну, ніж ходити на людських підборах і прожити таке коротке життя. У палаці морського царя проходив пишний бал. Принцеси і гості співали й танцювали. Краще за всіх звучав голос молодшої принцеси. Такого голосу немає ні у кого з мешканців моря, милувалися гості. Але це не радувало русалоньку. Тоді вона наважилася відправитись до морської відьми і попросити допомоги у неї. За страшними вирами принцеса знайшла відьму.
Я допоможу тобі, але за це ти маєш віддати мені найцінніше, що в тебе є, твій голос.
Чаклунка дала русалочці вогненний напій і попередила, що її риб'ячий хвіст перетвориться на ноги, якщо вона вип'є його. Та при ходьбі вона буде відчувати таку біль, ніби ходить по розпеченому залізу. Крім того, якщо принц не полюбить морську принцесу і не назве своєю дружиною, то судилося їй на зорі перетворитися на морську піну. І ось вранці на березі моря принц знайшов невідому німу дівчину.
Прекрасна дівчина, будь моїм милим другом, сказав принц, і з тих пір ніколи не розлучався з нею. Щоб розвеселити русалоньку, принц часто влаштовував свята. На балу русалонька танцювала краще за всіх, але кожен її крок приносив їй нелюдські страждання. Та ніхто не здогадувався про це. Перемагаючи біль, вона ласкаво посміхалася принцу. Якось принц сказав їй.
Ти дуже схожа на дівчину, яка врятувала мені життя. З тих пір я не можу забути її.
Русалонька мовчки слухала його, не маючи змоги розказати всю правду, бо була німою. Одного разу принц отримав запрошення з сусідського королівства і поїхав туди, взявши із собою русалоньку. У палаці їх зустрів король зі своєю дочкою. У ній принц пізнав ту дівчину, яку він бачив на березі моря і вважав своєю рятівницею. Він одразу закохався в неї, і молоді вирішили обвінчатися. Серце русалоньки було розбите. Від горя вона втекла до моря, не стримуючи сліз, і чекала сходу сонця. Раптом морська принцеса почула голоси своїх сестер, які звали її з води. Вони не мали волосся на голові. Ми віддали відьмі свої розкішні коси, аби врятувати тебе. В обмін чаклунка вручила нам ніж. Якщо цим ножем ти вдариш принца в саме серце і краплина його крові потрапить тобі на ноги, то вони знову перетворяться на русалчин хвіст. Поспішай, дорога сестричко. Русалонька взяла ніж, але не стала робити нічого поганого принцу. Натомість вона пішла попрощатися і тихенько поцілувала його, а потім стрибнула в море назустріч ласкавим хвилям. Та сталося диво! Русалонька не перетворилася в піну. Через своє добре та любляче серце вона полетіла назустріч сонцю, розчиняючись у повітрі.